Казкове укриття у Гостомелі поблизу Києва на території початкової школи звели укриття в вигляді будиночка гобітів. Там може розміститися понад сімдесят людей. Тепер учні ходять у школу за звичним графіком. Як зводили унікальне укриття, звідки взялася така ідея і хто її профінансував, про все це розкаже кореспондентка Т С Н Світлана Березівська.
Будинок хобітів. Саме сюди запрошують учнів Гостомельської школи на Київщині на час повітряних тривог. Найпростіше, але казково оформлене укриття. Першокласниця Настя зайшла із мамою і показує, де ховається на час повітряної тривоги.
Дуже гарне укриття, а головне, що діткам воно подобається, бо воно таке казкове, і вони в ньому себе почувають дуже безпечно. І воно взагалі безпечне і гарне.
Казковий шкільний прихисток став продовженням відбудови Гостомельської школи, яка постраждала від обстрілів у березні двадцять другого року. На початку повномасштабної війни у цю школу було тринадцять прильотів, три з них у будівлю школи. Торік діти вчились онлайн, а волонтери в цей час шукали кошти для відбудови школи. Основними меценатами відновлення і школи, і зведення укриття стали українська діаспора в Японії. Прихисток почали будувати навесні цьогоріч. Як виглядатиме шкільне сховище, придумали самі волонтери.
Я вже п'ятнадцять років до цього займався і дизайном, і плюс я великий фанат і Толкіна, і Володаря Перснів, і Хобіта. І воно було просто очевидно, тому що я цим захоплювався вже дуже давно, і такі укриття, хобіти, плюсуємо.
Орієнтовний бюджет зведення такого невеличкого укриття – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Сховище пройшло чимало узгоджень усіх інстанцій і, найважливіше, схвалено рятувальниками. Красиве і казкове ззовні шкільне укриття в Гостомелі насправді збудоване з дотриманням усіх необхідних для сховища норм. Зокрема, двері броньовані, вони важать сто двадцять кілограм, металеві зсередини і обшиті деревом ззовні. Для того, щоб дотримати стилю все, як задумали дизайнери і автори.
У нас двісті п'ятдесят посилений бетон, моноліт, подвійне армування арматури дванадцятої, здається, не пам'ятаю. Тобто у нас взагалі великий короб такий монолітний, який, ну, звісно, ми не робили випробувань, але як найпростіше укриття, звісно, воно проходить по всім нормам.
Усередині укриття також у стилі фантастичних героїв. Студентка-волонтерка і художниця Юлія провела в сховищі два тижні, вимальовуючи тут котиків, капелюхи, самих хобітів та додала українських символів – ляльку-мотанку та тризуби.
Всі елементи меблів, вони доволі низькі. Тобто діти, вони маленькі, хобіти, вони маленькі, і щоб воно було все більш-менш співрозмірне, то ну, власне, такого розміру. Тому такі низькі колони, камін нижчий, ніж зазвичай.
Казкове шкільне сховище планують використовувати не лише в час повітряних атак, а як центр дитячої творчості та реабілітації. Зокрема, в теплу пору року в спеціальних казкових кабінках будуть жити кролики, які вже стали улюбленцями учнів.
Вони тут будуть з весни вже протягом року жити. Діти ми вже питали, всі діти охоче погоджуються За ними доглядати, аби вони були.
Завдяки новому укриттю Гостомельська школа тут змогла взяти удвічі більше учнів. І нині тут вчиться вже сто сімдесят дітей, яких роз'єднали по різних змінах. Світлана Березівська, Інна Боднар, Іван Павлович, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Не можна просто так взяти і пройти повз це незвичне сховище. Чи багато охочих побути в ньому? Яка взагалі його історія?
Власне, доброго дня, Святослава. Ми розшукали це казкове укриття у вигляді будиночку хобітів у школі. Це на території початкової школи містечка Гостомель. І тут дуже важливо розказати, що відбудова цього укриття розпочалася з історії відбудови самої школи початкової, яка тут знаходиться. Власне, ми можемо побачити, от прошу подивіться, наслідки прильотів, які до сих пір ще тут є. Рік тому цю школу на території, на ці, на території цієї школи було тринадцять прильотів. Ми можемо показати це відео. Школа була напівзруйнована. І тоді волонтери об'єдналися, щоб відбудувати саму початкову школу. І, власне, але щоб її відбудували, знайшли кошти, але для того, щоб її запустити, необхідно було відбудувати також і укриття. Це, це укриття вже встигли е, обдивитись діти, і вони от зараз прямо до нас прибігають, хоча повітряної тривоги немає, але вони прибігають і, роз, і готові нам розказати, якщо можна. Розкажіть, будь ласка, чи ви вже там були і що вам сподобалося? Чи сподобалося, чи страшно вам там, чи ні?
Я вже там була, і мені там не страшно, мені, на, мені там навіть весело зі своїм класом.
А тобі що, тобі що сподобалося?
Мені сподобалось те, що воно казкове.
Угу. А тобі? А тобі?
Красиві стіни та все красиве, і квіти навколо.
Угу. А, а і що, що ще, от хлопці тут? Ви були в укритті? Які воно вам?
Я не був. Я був.
Подобається? Подобається?
Подобається багато книжок.
Ви ховали, ховались там під час повітряної тривоги?
Так, один раз ховалася.
Угу. Надійно там вам? Не, не страшно вам там?
Ні, не страшно.
Ну, власне, дуже важливо розказати, що укриття це почали будувати навесні цього року, тобто його збудували фактично за півроку. Воно, кошти для нього знайшли благодійники, це українці, українська діаспора в Японії, які дуже швидко зібрали його для того, щоб запустити школу. Орієнтовний бюджет двісті п'ятдесят тисяч гривень. І дуже важливо, що саме укриття, воно не лише красиве і казкове, воно ще також і надійне. Дуже важливо також сказати, що це укриття тут, в Гостомелі, в цій початковій школі, де вчиться майже сто сімдесят дітей, вони вчаться тут в різні зміни, планують використовувати не лише для того, щоб ховатись тут під час повітряних тривог. Це планують зробити як будинок творчості його також. Відповідно, Відповідно, тут запустили і планують, що тут будуть жити домашні тваринки. Зокрема, прямо на наших очах сюди принесли кроликів, ми можемо побачити. От. І діти вже релаксують, їх тут будуть психологічно розвантажувати, тут будуть вчити дітей малювати. Як ми бачимо, <laughs> як ми бачимо, укриття використовується на всю і не лише під час повітряних тривог. Поки що такі новини. Будемо далі дивитися і більше дізнаватись про це справді унікальне укриття для України, для школи. Студія.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Світлана Березівська про укриття у вигляді такого будиночка гобітів. Таке для дітей звели в Гостомелі біля Києва.